Вітаю, хлопці і дівчата. Вчора сталася така подія, ви не повірите. Нарешті, нарешті, Firaxis таки анонсували сьому циву. Ну, анонсували вони її давненько, але викатили нам cinematic анонсний.
But rarely in history. Out from the old to the new. When an age ends,
А, тож я вирішив зробити таку ретроспективу того, що Firaxis викладали раніше.
long suppressed,
Цива п'ята, не дивлячись на те, що це еталонна чотири ікс стратегія. Мені дуже подобається, що в п'ятій циві був, було зосередження на місто, на велике місто, е, ну, на вашу столицю в основному, і зосере...
For fate becomes forlorn. The harp or play upon a lute.
фокус був на чудеса, на будівництво чудес, суперництво щодо того, хто збудує перше диво, воно там присутнє.
How to small to glory all kindred
В шостій циві це, ну, не так. Трейлер, до речі, дуже фіговий, якийсь чувак в PowerPoint на, на ноутбуці це зробив, доки летів на виставку. Це просто інтро, інтро від п'ятої циви наріза, нарізане на шматочки і доданий якісь цитатки великих людей. Шоста, шоста цива вже має досить крутий, ну, краще підготувалася, вона б хоча б виглядає краще, але по суті це якась презентація в PowerPoint, ну зараз ви побачите різних фоточок. Ось о фоточки в PowerPoint, вставляємо, там переходики, і якась натхненний, натхненний спіч.
We are the explorers,
Про геймплей, що перший, що другий, і, увага, спойлер, третій ролик нам нічого не говорить.
the inventors, architects of change,
А, тож, ну, можемо тільки гадати, що там буде. Але, на мою думку, в шостій циві забагато механік.
of a better tomorrow.
Я не встигаю. Я от грав в п'яту циву, взагалі круто.
We strive,
Якби була ще війнушка, мені взагалі не було б нудно.
we dream,
Ну, я грав з ботами. А в шосту циву я з ботами не встигаю клікати.
we inspire,
Там досить багато чого треба робити. І найголовніше, що досить багато чого треба пам'ятати.
always towards something greater.
Це жонглювання картками, воно так, перші дві тисячі годин прикольно, а потім ти вже знаєш, як картка ставиться, вже не так прикольно, вже нудота якась.
All the odds we defy,
Мені подобалося спамить, е, снайпить, снайпить дива.
the risks we take,
От, от там реально круто, там, де там підрізати інженера, де там взяти.
the challenges we endure,
Е, шоста цива, звісно, з стратегічного боку, е, ну, трошечки, трошечки гірша за п'яту, але те з тактичної сторони, ну, цікавіше, цікавіше.
only make us stronger. There's no end to our imagination
Хоча ця срана формула, яка просто вибішує, формула урону, просто вибішує в шостій циві. А, ну так, це мій плач про шосту циву, але, ну, досить нудненько, досить нудненько, среш однакові міста, на дива можна забивати.
and no limits to civilization.
А, хоча є досить крута штука в цьому ролику, це остання картинка, вона дуже крута. Знайдіть чотири ка версію її і просто пороздивляйтесь, там стільки всього намальовано, що можна тільки поаплодувати дизайнеру цієї картинки.
Ну і нарешті от сьома цива, анонс, кудись чуваки йдуть. Анімації вже немає, тільки прольоти. Е, ну, трошечки зекономили, але сама стилістика просто бомбезна. Дуже круто. Люди себе виковують, е, я не знаю, скульптури роблять. Знову якісь баби якісь в Єгипті рулять. Ну, це таке ж, це вже ж без, е, як їх там, без розових поні вже нікуди не дітися. А, статика так, але ж вона не дуже статична. Дивись, якийсь, якийсь стиль. Оце взагалі це вибух, цей просто дуже подобається, дуже подобається. Тут танці, шманці, Європа, колонізація. А, може, я сподіваюсь, знову повернеться фокус на дива, як був у п'ятій циві, бо, ем, дивлячись на те, що сам сіматик дуже красивий, ідея одна й та сама. Люди роблять цитати і щось там кують. В кінці кінців і ми летимо, летимо у небо. Дуже мені подобається Сатурн п'ять. Сатурн п'ять – це найбільше досягнення двадцятого століття. Це, це круто, це круто. Я взагалі фанат цього Сатурн п'ять. Тож сподіваємося, що геймплей буде е, краще, ніж в шостій циві. Е, до речі, вони позбулися цих дурних е, мультяшності.
Study the past if you were to find the
Мультяш ніхто не, ніхто не любив мультяшність. А, деяким людям було, ну як мені, ну похір, що мультяшність, головне, щоб геймплей був крутий. А от е, фанати п'ятої циви, вони досить багато вайнили на цю тему. І, ну що можу сказати, е, трейлер не схожий на мультяшність. Хоча в шостій циві взагалі картинок накидали в PowerPoint, а мультяшні лідери у нас. В серпні в них буде якась там презентація, якщо ви заходили на Steam, то вже побачили це. Якась презентація буде в серпні, де вони розкриють нам геймплей. Тож чекати два місяці лишилось, може трошки більше. Ну і зможемо тоді вже більш детально поговорити про що там, що ми думаємо, про той геймплей, що вони нам показали, що не показали, подобається, не подобається. А допоки можна сказати, що ролик, сам Cinematic більш, більш схожий на п'яту циву, але відчувається, що витратили більше коштів. Я не знаю, як вам, але мені хочеться величезне місто збудувати з, з, з чудесами. Я не хочу спамити однакові міста, Ц К Кампус. Ну нахіра. На тому все. Сподіваємось на круту циву. Бувайте, хлопці. Гарного вам дня.